Так, доброго дня, шановні друзі.
Е, хвилиночку.
О, почалося. <laughs>
<laughs> Е, Сьогодні «Острів скарбів» шукає скарби на зустрічі філателістів. Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять другого року, Київський будинок кіно. І я з великим задоволенням хочу вам представити Вадима Іщенка. Пане Вадим, вітаю вас.
Навзаєм вітаю вас.
Навзаєм. Будь ласка, кілька слів для глядачів каналу «Острів скарбів». Можете розповісти нам про діяльність Київського клубу, вибачайте, товариства філателістів, і, ну, і клубу філателістів.
Ну і клубу філателістів, так, так.
Можете е, поділитися з нами враженнями сьогоднішньої зустрічі. Отже, слово вам, пане Вадим.
Так, доброго дня, шановні друзі. Ну, вітаю всіх з подією непересічною для Київського товариства філателістів, для Київського клубу. Вперше з початку агресії наших північних братів-сусідів нам вдалося зібрати Київське товариство філателістів, зібрати це на зустріч. Дуже важкий час, дуже важкий стан, але тим паче ми знаходимо собі сили перебороти це, зібратися, поспілкуватися, поділитися новинами, запросити нових друзів для участі в нашому клубі. І люди просто отримують задоволення від того, що нарешті їм вдалося за майже більше, ніж за півроку зібратися, побачити один одного, з'ясувати, що всі живі, дякувати Богу, і дякувати зе ес у, що ми тут є і що з нами нічого не трапилося.
Так.
Київське товариство філателістів цього року веде активну дуже роботу, не дивлячись на те, що важко. Збираємось сьогодні, на превеликий жаль, будинку кіно перший раз, але що, щотижня завдяки старанням Укрпошти Київське товариство збирається на головпоштамті. Тому що Укрпошта не дає нам часу журитися, а готувати весь час доводиться гроші, зустрічатися і отримувати задоволення від того, що приходить новий філматеріал. Ну, на жаль, що він присвячений сьогодні тільки війні, але що робити такий час в нашій країні в зв'язку з бойовими діями. Так що трошки сподіваємося на цю подію, а також в вересні сподіваємося ще на одну подію – це введення нового поштового стандарту. Марки з гербами вже відходять, і ми очікуємо марки з українськими писанками. Це стосовно новин Укрпошти і стосовно того, що очікує нас, філателістів України.
А стосовно діяльності товариства Київського?
Ну, товариство київське, активна робота у нас іде з новими людьми. Хто у нас з'явилися, як кажуть філателісти, шуткують, але завдяки Укрпошті, да, з'явилися філателісти і філателісти другого дня. Це люди, які завдяки тому, що Укрпошта почала проводити погашення не тільки в перший день, а ще й в другий день.
Угу.
Ну, от, люди ще поки не зовсім розібралися, що таке погашення першого дня і другого дня, але от придумали самі нові оці Люди, що починають збирати Україну, новий термін для нас, і він новий для української філателії, мабуть, для всесвітньої філателії, да, погашення другого дня, конверт другого дня.
Ну, нові терміни. Для всесвітнього
Ну, а ми вже, в свою чергу, їх вітаємо як філателістів другого дня.
другого дня. Ну, а можете ще розповісти про нові терміни, як, скажімо, зе ка пе де.
Ні, ну зе ка пе де це не новий термін, зе ка пе де воно давно існує з перших днів української марки.
Ага.
Замість конверта першого дня, коли не випускалися конверти першого дня, випускалися конверти немарковані художні, які використовувалися
Замість конверту? Замість конверту першого дня.
або поруч з конвертом першого дня, або замість його, які таки були відсутні.
Замість.
Сьогодні багато конвертів немаркованих ен ха ка. Ну, Укрпошта, ви знаєте, да, випускає конверт першого дня і випускає до кожного випуска немаркований художній конверт, який також можна вважати, якщо на ньому є штемпель першого дня, конвертом замість конверта першого дня, ну, і поруч з зе ка пе де, як навіть такий термін.
<laughs> Навіть такий термін.
Хоча, кажуть, термін зе ка пе де вже треба трошки прибирати, тому що Укрпошта намагається випускати до кожного випуска конверта першого дня. Сподіваємося, що коли настануть мирні часи, нам вдасться Київському товариству домовитися з Укрпоштою зробити універсальні конверти першого дня. Бувають випадки різні, да?
Ну, вони такі існують.
Вони існують, тільки один, один існує формату бе п'ять, на який клеють аркуші, на який клеють блоки, він найбільший.
Навіть найбільше трошки.
Це ми довго за нього боролися, роки три умовляли Укрпошту, щоб вони зробили такий випуск. Вийшло. А зараз будемо сподіватися, що може зробимо маленький, це шостий конверт, і повернемося до конвертів під блоки і аркуші формату це п'ять, тому що бе п'ять трошки відійшов в сторону, оскільки розміри аркушів у нас зменшились.
Це шість. Це шість.
Якщо раніше, ви пам'ятаєте, да, поштові аркуші мали вісім марок, дев'ять марок, дванадцять марок. Зараз Укрпошта перейшла на випуск марок, знову-таки завдяки нашим старанням, що ми умовили їх перейти на малі аркуші із шести марок. Зроблено це з єдиною метою. У нас багато філателістів похилого віку, багато пенсіонерів, які не мають достатньо коштів, щоб купувати аркуші здорові, тому що марки подорожчали. І нам вдалося вмовити Укрпошту зробити аркуші меншого формату, для того, щоб вони були більш доступні для різних верств нашої спільноти.
Двадцять. Дякую, пане Вадим. А ще таке питання. От ви казали, що Київське товариство спільно працює з Укрпоштою. І у вас є спільні випуски, скажімо, от ви казали про аркуші. Тобто презентаційні аркуші саме.
Так, починаючи, я вже не пам'ятаю, по-моєму, дві тисячі вісімнадцятого року ми почали спільну співпрацю. Була наша ініціатива, але з боку Укрпошти була підтримка. І спочатку не було підтримки, спочатку не заперечували. Казали, а ви спробуйте, як піде. Перший випуск був присвячений нашому видатному футбольному тренеру Валерію Лобановському, стараннями Київського товариства філателістів і художника, який знаходиться в обоймі Укрпошти, це Василь Василенко. Чудовий портретист, який малював марку Валерій Лобановський. І ми спробували з ним зробити презентаційний аркуш. Ну, як кажуть, Риск оправдався.
Угу.
Сьогоднішнім днем аркуші Валерії Лобановської придбати вже в вільному продажі його немає по номінальній вартості, коли він коштував там сто двадцять п'ять гривень. Сьогодні такого, вартість такого аркуша вже близько тисячі гривень, і він розійшовся по колекціонерам. Попит великий. Далі Укрпошта підтримувала тим, що не давала нові художників. Для того, щоб зробити презентаційний аркуш, потрібно мати інформацію.
Угу.
Перше, хто художник, який випуск. І Укрпошта з цим задоволенням ділиться цією інформацією з нашим клубом. І завдяки цьому ми можемо робити своєчасну розробку, тому що це ж теж, як марка робиться, малюється приблизно півроку, так і презентаційний аркуш не можна зробити за один-два день, за тиждень, за місяць. Це робота кропітка. Треба е, робити роботу художника, це близько місяця, макетування, е, друкарська робота. Е, до того ж ще ми працюємо з літераторами, які пишуть тексти для презентаційних аркушів. Тому це великий час і потрібно приблизно мати десь місяця два-три для того, щоб була якісна робота. І от Укрпошта нам допомагає цією інформацією, дає своєчасну інформацію, хто буде малювати таку марку, і ми вже напряму виходимо на художника, спілкуємось, і Укрпошта не заперечує, що якось ми можемо вщемити авторські права Укрпошти на користь Київському товариству. Ну, не тільки ми кажемо Київському товариству, тому що аркуші йдуть по всій Україні. Для, ну, і я не хочу казати для Асоціації філателістів України, а для філателістів України.
Так, так. Добре. Пане Вадим, ще таке питання. Ну, звісно, що українська філателія зараз розквітнула завдяки першому кораблю, або перший корабль «Йди». От, і завдяки цьому вона, українська філателістика сьогодні квітне. От кажіть, будь ласка, от взагалі оця подія якось вплинула на те, скільки зараз є членів у товаристві київському, коли вони стали приходити, як стати взагалі членом, і що, да.
Ну, Ну, давайте, давайте трошки про е, філателістів, які зараз збільшилась кількість. Ми слідкуємо, ну, як знову, знову таки, працюючи плідно з Укрпоштою, ми маємо інформацію, скільки у нас людей мають філателістичний абонемент.
Так.
Це перший е, крок для збирання марок. Не обов'язково бути членом асоціації філателістів, якщо ви хочете збирати марки. Ви можете бути просто відкрити абонемент на Укрпошті або е, в паперовому вигляді в магазині, або, як сьогодні пропонує Укрпошта, онлайн. Це на ваше бажання. Е, я прихильник того, щоб був паперовий абонемент, тому що я не, мені не, не подобається те, що Укрпошта в онлайн-абонементі дає обмежену кількість, там один блок, один аркуш, один ка пе де.
Так.
У мене більш різноманітний інтерес для збирання українських знаків поштової оплати, тому мене це не влаштовує. Мене влаштовує старий абонемент, щоб я міг власноруч прийти в магазин і придбати це.
Мгм.
Так ось сьогодні абонементів було у нас до початку війни і до початку корабля, виходу марки «Русский корабль Иди», Три тисячі абонементів. Сьогодні вже разом з онлайн-абонементами близько семи з половиною тисяч абонементів. Це значить, що у нас сім з половиною тисяч людей активно збирають поштові марки. Що стосується е, товариства, ну, до війни в Асоціації філателістів України було близько тисячі ста чоловік. Київське товариство налічувало двісті двадцять осіб, ми, як кажуть, вважаємося одним із найбільших товариств в Україні, діючих і не домальовуючих собі цифри, бо деякі товариства мають таку тенденцію домалювати собі кількість, щоб дуже добре голосувати потім на з'їздах.
Угу.
От, ем, і кількість людей на сьогоднішній день в товаристві ще, на превеликий жаль, не збільшилась на велику кількість.
Ну, процес іде.
Але тим паче десь відсотків десять людей до нас прийшло, до, ну, до, до, добавилося до кількості двісті двадцять, вже близько двісті п'ятдесят чоловік.
Ага.
От, так що тенденція є. І сьогодні, якщо ви бачили, да, в залі до голови нашого Євгена Борисовича Смілянського підходять люди, питають, як стати членами товариства.
Так. Звертаються, беруть анкети, заяви.
Так, беруть анкети, заповнюють. І сьогодні, тільки за сьогоднішній день, буде плюс десять чоловік.
Людей.
От, і таким чином кількість росте.
Ага. Добре, дякую, пане Вадим. І наостанок хотів би ваші побажання та поради новим філателістам, які, ну, особам, які тепер себе вважають філателістами. Трошки порад та побажань.
Да, ну, по-перше, по-перше, всім глядачам Острова Скарбів, будьте здорові, будьте щасливі, хай над вами буде мирне небо.
Та глядачам каналу «Острів скарбів».
Це перше. А друге, якщо ви любите поштову марку, ви, наша, ви наші люди, тому що ми всі, як кажуть, брати по розуму, філателісти, як кажуть, хворі всі одною хворобою, ми любимо поштову марку, ми любимо поштовий конверт.
Так.
Це гарна хвороба. І хворійте на здоров'я цією хворобою, приходьте, купуйте марки, збирайте марки, збирайте марки України. Тому що марка України сьогодні, так як ви вже відмітили, да, сьогодні в тренді світовому, завдяки кораблю, і не тільки кораблю першому вже, коли Борис Джонсон приїхав в Україну підписувати і вводити в обіг поштовий блок «Незламні, нескорені, непереможні», це вже теж про що свідчить.
Так.
Прем'єр-міністр Великої Британії приймав участь в такій події. Президент нашої країни Володимир Зеленський зараз дуже загорівся філателією, він слідкує за всіма випусками. З задоволенням, він з задоволенням підписував і вводив блок «Незламні», потім він поїхав і вводив собаку, нашого песа-патрона.
Нове хобі нашого президента. Угу.
Так що неочікувано, ніхто не очікував, що він загориться цією подією.
Неочікувано, до речі.
Але Бачите, якщо на рівні голови держави вже приділяється увага філателії, то нам гріх не користуватися тим, що ми можемо. І це великий поштовх навіть для того, щоб мати якесь заспокоєння, тому що філателія відволікає, трошки відволікає від тих проблем, які нас оточують. Так що займайтесь філателією, приходьте до магазинів, приходьте на спецпогашення, приходьте в клуб, в будинок кіно. А для того, щоб приходити в клуб, слідкуйте за анонсами, які є на е, сайті, не на сайті, на сторінці в Фейсбуці Київське товариство філателістів або в Ютубі на сторінці Остров скарбів.
За анонс. Дуже дякую, пане Вадим, за докладне, е, гарного дня.
Гарного дня!
Ще раз дякую. І а, а, глядачам нашого каналу хочу побажати також натхнення, задоволення від нового хобі. До побачення.
Щасливо!